Хто не зміг залишити коментар по відео, по предыдущому, там по ангарові, то можете зараз перейти на те відео, залишити коментар. Я коментарі вже ввімкнув, мені, слава Богу, підписник написав, каже, що в тебе коментарі виключені. А в мене обновився просто YouTube студія обновилась, і там коментарі вимкнуті на автоматі. У нас зараз дали електрику, не знаю, хвилин, напевно, на сорок, і обіцяли її вимкнути на невизначений час. Тому що дякуємо нашим друзям-кацапам за такі послуги. Ну, в Полтаві, я не знаю, як у кого, а в Полтаві електрика буквально там по чотири-п'ять години на добу. Інколи навіть цілодобово нема. Ото так. Так що виходжу на зв'язок постольку поскольку. Все, всім дякую за розуміння.